Останнім часом в Європі та навіть в Україні сталося багато різних катаклізмів. Що буде далі? Чи грозить нам це? Я Peremoga Victoria, і сьогодні ми розглянемо усі ці факти та запитання. Розпочнемо, напевно, з України. Пам'ятаєте той момент десь на початку жовтня, коли у Словаччині стався землетрус, який було відчутно у Закарпатті? Ну, в принципі, це нічого дивного, там дуже часто відчутно землетруси, але землетрус було відчутно не лише у Закарпатті, але й у Львові, що було дуже дивним, тому що не десь там в тих районах, які ближче до Закарпаття, а були поштовхи відчутні аж у Брюховицькому районі. Ну, просто де Брюховицький район, а де Закарпаття. Я думаю, ви розумієте, наскільки сильний стався землетрус тоді у Словаччині. Просто якщо я знайду відео, то я ще вам їх десь покажу. В принципі, я кажу, що для Закарпаття це нічого нового. Там може бути за рік відчутно і від десь п'ятдесяти, вроді би, до сімдесяти різних землетрусів. Тому для них це нічого нового не було. А для Львова це був дуже сильний страх, тому що, ну, що твориться в нас, відчутно землетрус. Якби він стався там, наприклад, у Польщі, ну, тоді ми його відчуємо, так. Але де Словаччина, а де Львів? Це просто трішечки є така відстань. Ну і тоді, знаєте, почали вченим задавати різні запитання, що таке, може щось змінилося, і тепер ми можемо постійно, як у Словаччині, наприклад, відчувати різні землетруси. Проте вчені сказали, що так, Закарпаття далі буде продовжувати відчувати ті землетруси, проте, щоб у Львові, там, як у Словаччині, були такі сильні землетруси, чи на Закарпатті, ну, вчені сказали, що поки що такого, скоріше за все, не буде. Тому що наші літосферні плити, в принципі, ніколи себе так не проявляли. Проте, знаєте, сейсмічна зона, тобто зона землетрусів, така непередбачувана, це я вам зараз говорю словами, які казали вчені, що просто в один момент може щось помінятися, і у нас буде активна сейсмічна зона, тобто активна зона різних землетрусів. Проте вчені спростували поки що цю інформацію, сказали, що ніби поки що у нас все має бути гаразд, щоб ми не переживали. Тому, ну, вроді би, все поки що має бути чікі-пукі, тому поки що не переживаємо. А тепер розпочнемо з Європи. Просто мій сценарій щодо Європи.
Три листка. І так, розпочнемо з Лівії, Греції і Болгарії, яких накриває просто дуже потужний шторм Даніель. Щоб ви розуміли, він настільки потужний, що вода піднімається на три метри, і всіх жителів, всі квартали, просто все відносить в море. Далі Китай. Китай не встигає просто оговтатися від дощів, які спричинені тайфуном, як у них починаються тропічні шторми. Дороги перекриті, люди ну, просто плавають у воді. Вода настільки підняла свій рівень, що просто будиночків практично не видно. Де-не-де видно лише дах будиночків. Далі Іспанія, яку просто накриває негода, блискавка, град, дощі сильні, вітри. І служби повідомляють про те, що під час цього шторму, який відбувся, вода піднялася на двісті п'ятнадцять міліметрів. Це надзвичайно багато, це набагато більше, ніж ви просто сидите, слухаєте, це набагато більше просто, ніж вам це здається. Далі. Потужний землетрус у Марокко. Його магнітуда склала шість цілих вісім десятих. Це дуже сильний землетрус. Просто собі уявіть, якщо у Словаччині стався був землетрус п'ять цілих п'ять десятих і ми його чули у Львові, просто тепер уявіть, як у Марокко. На цей час там відомо більше, ніж дві з половиною тисяч людей, яких загинули. І практично стільки людей поранено. Уявіть собі лише ці масштаби. Там, ну, я думаю, що ви розумієте, що про якихось будиночків там і мови бути не може. Там просто пуста територія через це. Тому що просто попадало все. Склалося як будиночок з карт. І все. Просто там пусто, там пуста територія. А тепер, чи загрожує щось з цього списку Україні? Ну, вчені вважають, що, звичайно, що якщо там якийсь тайфун або щось таке, в принципі, нам не загрожують. А ось потопи через проливні дощі, можливо. Але зараз вони не бачать якоїсь в цьому дуже сильної загрози, тому що в нас немає таких тропічних дощів, як, наприклад, в Китаї.
Пожежі. Пожежі – це така штука, яку передбачити не можна. Вона може статися будь-де і будь-коли. Особливо в осінній час, коли палять суху траву. Тому, якщо хочете зберегти нашу землю, краще не паліть нічого сухого. Ну або якщо ви палите, то вже хоча б слідкуйте за цим. Ну і землетруси. Ну, я вже говорила, що, в принципі, вчені говорять, що землетруси нам не загрожують. Поки що вони в цьому загрози ніякої не бачать, тому, в принципі, в принципі, ну, поки що виходить якось ось так. Ну що ж, ось така тема у нас була сьогодні. Напишіть в коментарях, чи цікаві вам такі теми, і чи продовжувати щось знімати ось таке цікавеньке та пізнавальне. Ну що ж, а я з вами прощаюся. І всім па-па-па-па, біжу-біжу.